Get.
Цікавий факт. Якщо ви прийдете у ваш табір занадто брудним, то міс Грімшо змусить вас помитися. Ану, зізнавайтеся, хто був брудним Артуром?
All right, here's some money for your troubles.
Why, thank you, kind sir.
З вами, як завжди, Idzanami. І сьогодні ми розкриємо трішечки любовної романтики в Red Dead Redemption 2. Наш головний герой давно закоханий у дівицю з іменем Мері Лінтон. Але от невдача, він недостатньо хороший для неї. У грі в нас буде декілька зустрічей із Мері, і одна з них буде сюжетним завданням.
Hello, Arthur.
Mary?
I heard you and your friends was around. I
Okay.
Але те, що вона якимсь чином почула про
Where's what's his name?
died.
нас та нашу компанію, це дуже
Well, I'm sorry to hear that.
Yeah, me too.
дивує. Але менше з тим.
I need your help.
You mean the family that always looked down on me? You want me to help them?
It's my little brother, Jamie. We need your help real bad.
У цьому завданні Мері просить нас допомогти її братові.
Little Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order.
І ви можете як погодитися, так і відмовитися від цього
Good for him.
They're quite mad, Arthur.
завдання і не рятувати її брата.
They'll kill him. Will you help me?
Але в мого Артура дуже велике серце і широка душа.
Where is
Somewhere out near Carmody Dell, I think.
Тому я, звісно, що погодилася.
The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest area. I just want him back, Arthur.
Тож ми вирушаємо у зазначену локацію і знаходимо там брата Мері. Серед якихось сектантів. Ні, ні, не цих. <laughs> А ось цих, у яких на рубашках намальована черепаха.
he? Can I speak to the boy?
Arthur?
Hello, son. Your sister is very worried.
Після порятунку брата Мері скаже нам кілька слів.
Jamie! Jamie! Come home, please. Oh, you'll never change. I know that.
Після цієї зустрічі пройде досить багато часу перед тим, як Мері напише нам нового листа. І запросить вона нас зустрітися у Сен-Дені.
Wait there! I'm coming straight down!
Oh, Arthur.
What's wrong?
Daddy.
Your father? I'm a bigger fool than I even thought.
Там ми дізнаємося, що їй знову потрібна наша допомога.
I'm begging you, Arthur. I know Daddy was not kind to you, but please.
Така собі стереотипна жінка в біді.
Sorry.
Звісно, що не всі дівчата такі, як Сейді Едлер.
I
Та й нам дають не дуже багато передісторії, щоб проникнутися почуттями Артура і Мері.
should have asked someone else. Will you help me try to save Daddy?
Come along, then.
Маємо всього лише два завдання і кілька згадок про їхні стосунки членами банди.
So what do you think he's up to?
I'm not sure.
Ну і ще Артур щось нашкрябав у щоденнику.
He keeps saying it's a disgrace a man of his standing has to ride around on some old nag.
Незважаючи на те, що Мері просить допомоги для її батька, якого Артур ненавидить, Артур не може відмовити своїй коханій.
This way. Why don't you put that away? I won't have you hog-tying the poor man. Come here, quick.
Mind where you go. Mind where you go. Sorry?
Після вирішення батьківського питання Мері пропонує нам сходити з нею у театр.
Hey, what are you doing now, right this moment?
Why'd you ask?
<sighs> Well, I was wondering if you wanted to do something.
It's the only way I know. <laughs> Oh, no, I didn't mean it like that.
Thank you. I'm sure.
Там нас чекає неймовірно колоритне шоу із трьох актів, яке ви
How about here on the right?
Sure.
можете подивитися повністю або можете вийти з театру.
After you.
Welcome! <laughs> And thank you for that thunderous applause. I am Aldridge T. Abington, the greatest assembler of entertainment.
У самому кінці завдання, коли Мері почала говорити, я на неї подивилася і клацнула праву кнопку миші. І я зрозуміла, що її можна було весь цей час обіймати. Якщо ви не затупили, як я, то, будь ласка, скажіть в коментарях, чим це
All right. Well, shall we?
Yes, that was fun, Arthur.
все закінчилося, чи так само, як у мене, чи, можливо, якось інакше.
It was.
В моєму випадку ми просто вийшли з театру, я провела Мері на трамвайчик і ми попрощалися. І, як виявилося, це була наша остання зустріч.
A letter came for you.
Після одного із сюжетних
Oh, okay.
I know it's from that Mary.
завдань Артур отримає листа від Мері.
Mary?
She ain't worth it, Arthur.
Who is?
Це буде прощальний лист. У ньому вона виражає весь спектр своїх жалів і повертає обручку, яку Артур подарував їй 20 років тому.
My dear Arthur, you never showed up.
На цьому листі, як і на решті листів від Мері, також є озвучка, але я вас цим не втомлюватиму.
And now, after looking at the newspapers, I understand why. I don't imagine you'll receive this letter, but I nonetheless must send it.
Даю вам переклад листа і, поставивши на паузу, ви можете ознайомитися з ним.
Arthur. Oh, Arthur.
А я, в свою чергу, хочу подякувати усім моїм глядачам за те, що ви дивитеся мої відео і за те, що ви підписалися на мій канал. Підписалися ж? Перевірте. І, користуючись моментом, хочу сказати, що я нарешті запустила свій ТікТок. Тож буду нескінченно рада, якщо ви підпишетесь і там. Жалі Мері ми уже почули, тепер давайте ж послухаймо жалі Артура.
That's the problem. You don't know you.
I had a son. He passed away. I had a girl who loved me. I threw that away. My mama died when I was a kid. What am I gonna do now?
Be grateful that for the first time you see your life clearly.
Ця сцена можлива лише у тому разі, якщо ви йдете шляхом високої честі.
Perhaps you could help somebody. Helping makes you really happy.
Is it too late for us, Arthur?
Як би Артуру не хотілося втекти від цього життя разом із Мері, на жаль, це було неможливо, адже Артур смертельно хворий.
Run away with me, Arthur. Run away right now and don't look back.
I want to. More than anything I want to.
Ось так і закінчується історія Артура і Мері. Жорстоко і не хеппі-ендно.
What's wrong?
I'm dying, sister.
Okay.
Yeah, I got TB. I got it. Beating a man to death <clears throat> for a few bucks.